Доброго дня, шановні учні, батьки. До вашої уваги урок з української літератури в 10 класі за повістю Михайла Коцюбинського «Тіні забутих предків». Хочу запросити до уроку і учнів 11 класів, оскільки твір, про який піде мова сьогодні, виноситься на розгляд зовнішнього незалежного оцінювання. Отож, ви маєте прекрасну нагоду повторити, згадати. Пригадаймо і озирнімося навколо. Світ такий разний стає водночас одноманітним. Зникають культури, мови. Мешканці Африки і Азії одягають такий же одяг, як і європейці, дивляться такі ж фільми, як і американці. Але водночас, споглядаючи на сучасну Україну, бачиш людей, одягнених в прекрасні вишиванки, які вживають співучу мелодійну українську мову, оздоблюють своє обійстя національним побутом. Що це? Данина моді? Чи намагання ідентифікувати себе як особистість, як національність, заявити всьому світу: я є такий, я оригінальний і я неповторний. Повість Михайла Коцюбинського «Тіні забутих предків» є актуальною сьогодні, оскільки фольклорна основа твору повертає читача до світу пращурів, нагадує і зберігає те, що давно забуте, намагаючись повернути і сказати «Я було і я є». Епіграфом до уроку я взяла слова з повісті «Тіні забутих предків». Весь світ був як казка, повна чудес, таємнича, цікава й страшна. Отож запрошую вас у світ чарівної міфології повісті «Тіні забутих предків». Ідея написати таку повість з'явилася у Михайла Коцюбинського ще в 1910 році, коли на запрошення Володимира Гнатюка він приїхав влітку 1911 року в село Криворівня на Гуцульщині, де саме він вивчав життя гуцулів, їх звичаї, побут і фольклор. Письменник намагався зафіксувати буквально все.
Що стосується гірського життя, він їздив на полонину і ночував там, як звичайний пастух, відвідав посідження або грашки, тобто забави та ігри поряд з тілом померлої людини, збирав рослини та розпитував їх назви у селян, був свідком весілля. І тільки після цього почав писати повість. У листі до Володимира Гнатюка Михайло Михайлович повідомляв: «Боюсь, хвилююсь, але пишу». Тіні забутих предків буквально дихають народною творчістю. Назва повісті виникла не одразу. Перша в «Зелених горах» не вдовольнила письменника. Він перебирає інші варіанти: голос віків, подих віків, відгомін передвіку, спадок віків, сила забутих предків. Всього було 13 варіантів назв, але зупиняється він на назві «Тіні забутих предків». І сьогодні хотілося поставити проблемне питання перед нами. Опрацьовуючи тему, слід дати відповідь на питання, який зміст вклав письменник у назву твору. Для того, щоб повноцінно зрозуміти тему уроку, пригадаймо загальні відомості про твір. Отже, паспорт твору. Назва твору «Тіні забутих предків», автор Михайло Коцюбинський, рік написання 1911, жанр психологічна повість, головні герої Іван Палійчук, Марічка Гутенюк, Палагна, Мольфар Юра. Тема – зображення життя звичаїв гуцулів, зв'язок людини з природою. Ідея. Автор возвеличує чистоту людських взаємин, почуттів, гармонію людини з природою. Проблематика – суть любові і щастя, вірність і зрада, боротьба добра і зла, гармонія людини і природи, краса і потворність людині, християнство і язичництво. Композицію твору складає єдина сюжетна лінія – життя Івана Палійчука. Стисло згадаймо зміст твору. Сюжет повісті простий. Марічка Гутенюк та Іван Палійчук покохали одно одного, хоча їхні роди затяті вороги. Вони приховують своє кохання. Коли Іван був на полонині, Марічку забрала вода. Вона загинула під час гірської повіні. І з того часу Іван не може знайти свого місця на цій землі.
Ні в подружньому житті з нелюбою Палагною, ні в роботі. Занудьгувавшись за Марічкою, Іван піддався маренню та стрибнув зі скелі за химерною коханою. Сумно співають трембіти, розносячи плач по горах за загубленою долею закоханих, яким не судилося бути разом. Справжньою окрасою твору, крім розповіді про карпатських Ромео та Джульєту, є неповторна атмосфера та колорит гуцульського світу, про що і сьогодні піде мова. Отже, фольклорне тло твору будується з таких елементів, як міфічний світ уявлень гуцулів, символи міфологеми, творчість народна гуцулів, звичаї та традиції. Розглянемо більш детально кожен з елементів. Отже, міфічний світ уявлень гуцулів. Одразу від народження дитина уже сприймає світ таким, яким його побудували його предки, з усіма міфічними істотами, які населяли уяву гуцулів. Звернімося до твору. Знав, що на світі панує нечиста сила, що арідник, тобто злий дух, править усім, що в лісах повно лісовиків, які пасуть там свою маржинку, тобто худобу, що там блукає веселий чугайстер, який просить зустрічного в танець та роздирає нявки, що живе в лісі голос сокири, по скелях ховається щезник. Міг би розказати і про русалок. Всякі слідухи заповнюють скелі, ліси, провалля, чигають на християнина або на маржину, щоб зробити їм шкоду. Весь світ був як казка, повна чудес. Саме в такому міфічному світі і зростає, і формується Іван Палійчук. Міфічний світ уявлень гуцулів, крім міфологічних істот, ще складається з імен героїв. От характерними є імена Іван та Марічка. Це найпопулярніші імена героїв народних пісень. Вони є типовими для українців в будь-який час. І письменник вважав, що саме ці імена відображають міфосвідомість нації. Іван та Марічка символізують жіноче та чоловіче начало, як нерозривні протилежності. Крім того, Михайло Коцюбинський використовував у творі декілька демонологічних українських легенд. Згадаємо легенду гуцулів про те, як Бог та арідник, тобто злий дух, демон, створили землю. Бог Взяв землю і почав її, і вона почала рости. А рідне хотів красти, і щоб Бог не побачив, сховав її в роті. А земля почала ростити, і тоді він почав плювати, і від того почали утворюватися гори. Саме таке уявлення мають гуцулі про походження Карпатських гір. Досить багато в творі використано символів міфологем. Перш за все, це вода. Вона досить часто зустрічається у повісті «Тіні забутих предків». Саме на берегу річки познайомилися Іван і Марічка. Саме вода забирає Марічку у Івана. Вогонь, живий вогонь. Згадайте, як ватаг вівчарів добуває вогонь. Це якийсь чудотворний танок. І якщо цей вогонь видобувався природним способом, він живе. Ставлення до нього і обожнювання його іде як живої істоти. Спеціально була представлена людина у вівчарів до вогню. Не дай Боже, вогонь загасне. Це свідчить про погані якісь події в майбутньому. А коли закінчилося перебування вівчарів на полонині, то не можна було гасити вогонь. Вогонь, який сам по собі народився, повинен сам по собі і померти. І тому залишалися в ватаг вівчарів іще люди, які чекали, що вогонь сам по собі погасне. Досить цікавою міфологемою є світове дерево. Воно має будову, це три яруси – верх, середина і низ. Іван, коли він кохається з Марічкою, він перебуває на верхній частині цього дерева. Він закоханий, його душа знаходиться на найвищому рівні почуттів. Смерть Марічки вибиває ґрунт з-під ніг Іванка, і він опиняється в потобіччі. Серед галявини в лісі він бачить тільки мертві дерева, попереду тільки прірви. Звернімо увагу, от зараз гуцули на своїх писанках зображують якраз оце світове дерево. Таким воно має уявлення в українців. Обожнення природи, її сил та стихій називається пантеїзмом, тобто від грецького слова «усе і Бог». Це явище властиве язичникам.
Досить багатий твір на різні жанри усної народної творчості. З сторінок повісті лунають коломийки, щедрівки, співанки, голос трембіти сповіщає про сумні або веселі події. І флояра – музичний інструмент, ми його бачимо ось тут, за допомогою якого Іван розкриває свій внутрішній світ. Лісом поплила чудна, невідома ще пісня. Радість ступила у його серце, заляла сонце гори, ліс і траву. Заклекотіла в потоках, підняла ноги в Івана, і він, пожбурнувши денцівку в траву та взявшись у боки, закружляв у танці. Досить широко представлена традиції та звичаї гуцулів в повісті «Тіні забутих предків». Згадаймо, це і народження дитини, це і ватра, про яку ми з вами вже говорили, це і ворожіння, до речі, мольфар Юра, мольфар, чарівник. Пригадаємо епізод, коли він замовляв хмару. Досить детально описує Михайло Коцюбинський побут вівчарів. Виявляється, сир не роблять, а він народжується. Прочитаємо з вами. Він виймає з-за череса цілий жмуток дерев'яних колодок і починає читати. В цій дерев'яній книжці записано, хто скільки має овець і що кому належить. Коли молоко жовкне і гусне, ватаг занурює в нього свої голі руки і застигає над молоком. У цей час має бути навколо тихо, двері замкнені. Зовні руху не можна побачити про те, що в казані щось відбувається, свідчить тільки легкий рух жил на руках ватага. Поступово руки оживають, то підіймаються вище, то опускаються нижче, щось бгають і гладять там всередині. І раптом з дна посуди, з-під молока, підіймається кругле сирове тіло, що якимось чудом народилося. Воно росте, обертає плескаті боки, купається в білій купелі, самобіле і ніжне. І коли ватаг його виймає, зелені родові води дзвінко стікають в посуду. Дійсно, наші з вами предки сприймали світ природи і все це, що оточує їх, як живі істоти. Вони жили в цьому світі разом з ними.
Досить детально Михайло Коцюбинський описує звичай на святвечір, на Різдво. І тут вражає побожне ставлення наших пращурів до худоби, маржини. Першу ложку куті свяченої вони несуть худобі. Обов'язково газда повинен залізти під стіл і видати звуки худоби, таким чином виявляючи свою шану до неї. Сідаючи за стіл, обов'язково треба було дмухнути на лаву, щоб, не дай Боже, не сісти на померлу душу. Бо гуцули щиро вірили, що в святий вечір померлі душі приходять на землю. Михайла Коцюбинського досить давно цікавила тайна і загадка смерті. І тому в повісті «Тіні забутих предків» він присвячує цьому також детальний опис обряду поховання. Коли помер Іван, то до нього прийшли його односельці, обов'язково приносять і кладуть в труну гроші. А коли приходить північ, то починаються так звані ігрища. Покійник залишається собі, а живі продовжують жити. Кругооберт життя, він залишається завжди. Михайло Коцюбинський порівнював життя людини з агавою. Ось ця рослина на слайді, яка, зацвівши, помирає, щоб знову народитися. Вічна мандрівка душі – це ще одне вірування гуцулів. Ми підсвідомо відчуваємо присутність поряд із собою душ далеких предків, частиною яких є самі. Це і пояснює назву повісті «Тіні забутих предків». Звернімося знов-таки до нашого проблемного питання. Який же зміст вкладає Михайло Коцюбинський в назву твору? І відповідь він дає сам. Справді, наш предок живе в нас. Ми носимо його в собі, його інстинкти, звички й уподобання. Ми тужимо за ним. В назві твору ключовим словом є тінь. Тінь як ознака померлої чи навіть живої душі. Іван і Марічка – це тіні забутих предків, тих чоловіка й жінки, які існували колись. І водночас це джерело майбутнього.
Головні герої повісті стають у такому розумінні алегорією круговороту вічного життя. Тому цей твір носить оптимістичний характер. Він стверджує, що життя продовжується, звичаї, культура, традиції передаються з покоління в покоління. І тут доречним буде згадати слова мати Терези. Жити – життя – це шанс, скористайся ним. Життя – це краса, милуйся нею. Життя – це мрія, здійсни її. Живіть кожен своїм життям, але пам'ятайте, що вас об'єднує, що всі ви українці. Зберігайте та примножуйте звичаї рідного краю, нашої держави. Ось на такій оптимістичній ноті мені би хотілося сьогодні завершити наш урок. Домашнє завдання. Я пропоную вам опрацювати відповідний матеріал підручника, скласти усне висловлювання «Весь світ був казка, повна чудес, таємнича, цікава і страшна». Виписати цитати до характеристики образів Івана і Марічки. За бажанням ви можете переглянути кінострічку Сергія Параджанова «Тіні забутих предків», а також укласти словник діалектизмів, які зустрічаються в повісті. Дякую за увагу.